Вітаю! Давайте сьогодні зробимо розклад без теми на ситуацію, яка наразі для вас дуже важлива. Стосовно інформації, чого піде, так воно і буде, таку ми і прочитаємо. Давайте дивитись, яка ситуація наразі вас дуже хвилює. Дев'ятка кубків, четвірка пентаклів, сімка мечів, закохані на дні колоди. Стосовно кого ця ситуація? Паж мечів, десятка жезлів, король мечів. Дивіться, тут із-під тишка якийсь ваш колишній чоловік або партнер, який в минулому зробив вибір не в вашу користь, активно спостерігає за вашим комфортним життям. Ви до цієї людини ніяк не проявляєтесь, тобто ніякого ресурсу, не емоційного, ні якогось іншого людина наразі від вас не отримує. Все, що їй залишається, це спостерігати за тим, як ви насолоджуєтесь життям, що ви знаходитесь в своїй зоні комфорту, у вас все є, людина активно, ви про це не знаєте, спостерігає за цим, і людині дуже і дуже важко на це дивитись. Отака ситуація. Давайте глянемо, що вам потрібно знати стосовно цього. Якась інформація або якісь застереження, що зараз вийде. Тобто тут чітка картина. Ваш колишній партнер, який сам обрав піти зі стосунків, спостерігає про те, за тим, як вам кайфово. Йому від цього не кайфово. Що нам скажуть карти? Навіщо ця ситуація нам зараз вийшла? Повішений, король кубків, вежа, дев'ятка пентаклів на дні колоди. Ця людина, цей партнер, певний час був в своїй зоні комфорту, в своїх переосмисленнях, в житті все було рівненько, людина насолоджувалася своїм життям, але при цьому якісь мислительні процеси в неї були стосовно ваших минулих відносин. Людина думала, що їй буде добре і без вас, але наразі вона різко передумала. Людина активно моніторила десь ваше життя і не змогла змиритись з тим, що у вас без неї також все добре. Можливо, людина чекала від вас якихось проявлень, але цього не сталося. І тепер у людини почуття визріли. Якщо раніше людина була, можливо, якоюсь нечесною, була хитрою, не хотіла вкладатись і не розуміла взагалі, що в неї до вас, то наразі людина чітко розуміє, що у неї багато почуттів, і ці почуття, вони вже досить зрілі. Тобто він може їх вам запропонувати. Ну, тобто в емоційній сфері у людини є до вас з чим прийти. В неї произошли переосмислення такі глибинні. І позиція, в якій людина знаходилась раніше, вона різко рухнула. Тобто фундаментально у людини змінились почуття. Це вам наразі потрібно знати. Давайте спитаємо, що людина буде робити в відношенні вас найближчим часом, як вона буде до вас проявлятись.
Сімка кубків, королева пентаклів, паж кубків, двійка мечів на дні колоди. Дивіться, людина наразі заплуталась. Людина чітко усвідомила для себе вашу цінність. У людини є романтичні почуття, але вона наразі не бачить шляху. Вона не розуміє, як до вас діяти, але посил є. Можливо, людина вважає або знову ж десь надивилась, що ви вже заміжня, пройшов час, і у вас все є і без нього. Але шанс на те, що якусь там смс-очку або якийсь маячок романтичний, якийсь намьок, подаруночок від людини може бути. Тобто поки що якихось прямих, прям активних дій тут немає найближчим часом. А давайте подивимось, які в людини істинні наміри стосовно вас наразі. Які в людини наміри? Четвірка кубків, колісниця, четвірка жезлів, п'ятірка мечів на дні колоди. Людина в минулому від вас відмовилась від тих почуттів і ресурсу, який ви їй пропонували. Але коли людина получила по носу, так сказати, коли людина зрозуміла, що вона ніже плінтуса і що ви перемогли, тобто ви без неї себе гарно почуваєте, ще людина через ревнощі, можливо, якось запалилась, почуття в неї запалились через смак конкуренції, і на даний момент людина, її наміри – це знайти вихід з цієї ситуації і активно рухатись в напрямку чогось стабільного. Тобто стабільність, свято життя з вами, такі у людини наміри. Але по колісниці п'ятірці мечів можна сказати, що людиною керує більш самолюбіє, тобто не кохання щире до вас, а оце відчуття переможеного, коли по його егові добре проїхались, і людина хоче вас завоювати, так сказати, нахрапом. Тобто ваші почуття для людини мають тут невелике значення. Йому тут якби самоствердитись би хотілося і все-таки довести вам, що з ним ви можете збудувати щось стабільне, і він теж молодець, він може вас завоювати. Тобто тут якось так. Туз жезлів, так, у нього наразі аж підгорає. Тобто він не знає, що йому робити, як йому робити, до чого це призведе, але він дуже і дуже хоче. От він бачить, що вам добре, і все, пелена перед глазами, треба перти, вижу цель, не вижу препятствий. Добре, ми там подивилися, що найближчим часом якихось дуже рішучих і активних дій немає, це його намір тільки. Але якась там романтична смс-очка або запрошення на каву, таке невзначай дружнє, може проскочити. Тож, давайте глянемо, якщо це відбудеться, і все-таки ви отримаєте від цієї людини звісточку, як вам потрібно відреагувати на це. Диявол, п'ятірка кубків, Двійка кубків. Шістка жезлів на дні колоди. У вас може виникнути спокуса, і спокуса, якийсь інтерес, якесь притяжіння до цієї ситуації, можливо, захочеться теж потішити самолюбие, так сказати, але ви повинні згадати, що колись ця людина вже вас розчарувала, і шансів побудувати там щось щире і перспективне, їх насправді дуже мало. І, скоріш за все, якщо ви погодитесь, ви знову розчаруєтесь, а ще гірше того, можете знову потрапити в залежність від цієї людини, від цих сумбурних відносин. Вам потрібно згадати, що колись ви вже цю ситуацію перемогли, можливо, багато чого пережили вже емоційно стосовно цього, з цього вийшли переможцем. І тут порада буде від карт все-таки не давати шансу цій комунікації. Давайте подивимось висновок. Якщо, ні, давайте так, двома картами. Якщо ви все-таки дасте шанс цій комунікації і, наприклад, сходите на каву, чим це закінчиться для вас? Король пентаклів, вісімка пентаклів. І зараз ще одну карту. Десятка мечів. Сімка жезлів на дні колоди. Зараз ще дві карти візьму, уточнити. Угу. Лицар кубків, паж пентаклів. Дивіться, якщо ви сходите на це побачення, тут дуже велика вірогідність того, що ви все-таки цьому ловеласу дасте шанс. Тобто по дияволу ви можете знову потрапити в залежність від цієї людини, тому що по лицарю кубків вона вам дуже красиво розкаже про те, що вона вже стабільна і готова вам щось давати і працювати над відносинами. Але через це, у кого наразі є стабільні стосунки, над якими ви довго працювали, які ви вже збудували з чоловіком, вони можуть закінчитись. Тобто ви можете зробити вибір на користь цього засранця. Сімка жезлів, тут у нас як порада, каже про те, що взагалі-то бажано цього не робити, але це ще свідчить про те, що якщо ви все-таки по дияволу спокушаєтесь, то у вас є якісь ще непропрацьовані моменти, внутрішні конфлікти стосовно ловеласів усяких. Тобто тут є такий варіант, що ви можете все-таки спокуситись, дати шанс йому, через це можуть закінчитись ваші стабільні відносини. Добре, давайте тоді глянемо так. А що з ним чекає надалі? Якщо ви зробите вибір на користь колишнього цього, дасте йому шанс і підете з ним в нові відносини, покинете старі, який висновок, ітог цих відносин? Дев'ятка мечів, трійка жезлів. Тобто, скоріш за все, ви про це пошкодуєте. Ви будете зіткнутися знову з тими ж емоціями, переживаннями, з якими ви вже, які ви з цією людиною вже проходили. Тобто, і стосовно того, що ви розвалили свої стабільні відносини, ви також будете шкодувати. І з цієї халепи, в яку ви знову потрапили, ви будете намагатись вийти. Тобто, будете все одно на виході. І останнє питання, давайте, якщо людина до вас проявиться, кудись запросить, напише смс-очку, якщо ви відмовитесь, чим це обернеться для вас? Шістка мечів, жрець, Сімка жезлів, дев'ятка пентаклів на дні колоди. Якщо ви відсікаєте, відмовляєтесь, не спокушаєтесь на цю пропозицію, ви йдете в нове. Тобто ви закриваєте цей кармічний урок, а це був кармічний урок дуже важливий для вас. Ви закриваєте цей сценарій, закриваєте свої внутрішні конфлікти, ці травми, оці блоки, які вас привели до цього кармічного уроку, ви їх пропрацьовуєте і виходите в дев'яточку пентаклів. В той стан, коли, якщо навіть з вами поряд є партнер, вам або його немає, вам все одно добре наодинці з собою, у вас все є, у вас є гроші, ви емоційно наповнена, творча людина, вам просто кайфово, коротше кажучи. Тобто висновок який з довжелезного розкладу? На вашому порозі є засранець з минулого, який вас моніторить, якому дуже жаба давить, що ви живете добре без нього. Йому це не дає спокою, йому дуже фігово стосовно цього. І саме це його запалює до вас проявитись і знов завоювати. Але не з посилом щирого кохання до вас, а з розтоптаного самолюбія. От. І щось легеньке він вам може запропонувати. Якщо ви туди підете, ви можете знову потрапити в залежність і в емоційну урока свого кармічного ви не пройдете, і помимо цього ви ще можете розрушити свої стабільні відносини або просто свою стабільність, яку ви довго будували. От, якщо ви відсікаєте на корню цю всю історію, ви переходите на новий рівень, закриваєте цей гештальт, пропрацьовуєте свій кармічний урок і виходите в свою самодостатність. Якось так. А вибір завжди ж, завжди ж за вами. Тож, удачі вам в пропрацюванні цих уроків. Це буває складно, але воно того варто. До зустрічі!